Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні двадцять п'яте червня, погодка взагалі не радує. Не знаю, що у нас вийде познімати сьогодні і наскільки будуть інформативні відео. Ну, маємо, що маємо. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст також нагадаємо, де можна перевірити автомобіль, зараз будете бачити на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! бе вісім Passat, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. На автоматичній коробці передач, пишуть ідеальний стан, двісті двадцять шість пробігу, сімнадцять чотириста ціна за автомобіль. Телефон нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Так, зараз заглянемо всередину. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf, дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, дванадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Телефон нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. <clears throat> Більше інформації по телефону. Opel Astra H, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Е, так, пробіг у нас двісті одинадцять, ціна шість дев'ятсот, пробіг пишуть оригінальний. Телефон нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Так, заглянемо по салону.
Так, коробка бачимо механічна, є кондиціонер, мультикермо.
Вони всі відкриті, ви можете собі дивитися.
Та щоб не замокало, бо дощ. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія, дві тисячі восьмий рік. Двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, свіжопригнана, є все, пише власник. Е, так, бачу, сервісна книга присутня, двісті двадцять пробігу, вісім сімсот п'ятдесят ціна за авто і телефон є. Є форкоп, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf в R-Line. Так, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'ятнадцять триста ціна за автомобіль, двісті дев'ять пробігу, телефон нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Автоматична коробка передач, мультикермо, клімат, дисплей великий. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot триста вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, дев'ять п'ятсот ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat сьомого покоління, це дванадцятий у нас рік, двісті вісім пробігу, один і шість дизель. Свіжо пригнаний, дванадцять п'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Телефони до власника є. Так, заглянемо по салону. Тут у нас електросидіння шкіряні, мультикермо, клімат, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель на автоматичній коробці, двісті три пробігу, чотирнадцять триста ціна за автомобіль. І телефон до власника продиктую нуль дев'яносто шість дев'ять п'ять п'ять шість вісім сорок.
Так, спробуємо заглянути через тоноване вікно. Трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Вольвочка в седані. дванадцятий рік, ес сорок, один і шість дизель, сто сімдесят один пробігу, телефон нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят чотири дев'яносто шість дев'ятнадцять, ціна договірна. Мало таких машинок в седані є, тому знімаю, ціну ж уточнюйте. Мультикермо, шкіряні сидіння, коробка механічна, на жаль. Хотілося б автоматично в такій машинці, але що є, то є. Так, кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat дві тисячі шістнадцятого року, сто дев'яносто рідного пробігу, двохлітровий дизельний двигун, два дні як в Україні, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Так, зараз заглянемо по салону. Так, механічна коробка передач, салон на тканині, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Renault Megane, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, свіжо пригнаний, вісім вісімсот ціна, двісті три пробігу, телефон є. бе шість Passat в седані дві тисячі шостого року, шість вісімсот ціна за автомобіль, один і шість бензин. Так, пробіг, пробіг сто дев'яносто шість, якщо не помиляюся, там нуль дев'яносто дев'ять, ну так, нуль дев'яносто дев'ять, сто шістдесят чотири, одинадцять п'ятдесят. Дуже погано видно все. Так, салон звичайний, механічна коробка, клімат-контроль присутній, без мультикерма. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на повному приводі, двісті шістдесят пробігу, десять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон до власника нуль дев'яносто шість п'ятдесят чотири сімдесят один триста чотирнадцять. Шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль.
Все, що хотілося б бачити в Супербі. Більше інформації по телефону. Kia Ceed. десятий рік, один і чотири газ бензин, шість тисяч п'ятсот ціна за автомобіль, двісті вісім тисяч пробігу, нуль дев'яносто п'ять сімдесят п'ять нуль сім п'ятсот двадцять дев'ять. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf. одинадцятий рік, один і шість дизель, щойно пригнаний, вісім вісімсот п'ятдесят ціна за авто, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Телефон до власника нуль дев'яносто сім триста одинадцять вісімдесят один п'ятдесят один. Так, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Так, Шкода Octavia А сім, сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Це на механіці? Механічна коробка, сто дев'яносто чотири пробігу, дванадцять п'ятсот ціна за автомобіль, телефон до власника нуль шістдесят сім дев'ятсот три дев'яносто дев'ять п'ятдесят сім. Так, заглянемо по салону. Відкрийте, будь ласка. Так. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Так, є тут у нас такий модний мерседесик. сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці, двадцять одна тисяча ціна за авто, двісті тридцять чотири пробігу, телефон видно. Так, молоді люди відпочивають, ховаються від дощу, поки ми працюємо. Ось так виглядає. Кого цікавить така машинка, це одна на базар. Телефонуйте, уточнюйте інформацію. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті два пробігу, вісім триста ціна. Е, телефону, на жаль, нема. Будемо знати хоч ціну на такий автомобіль. Механічна коробка. Так, Сеатік. чотирнадцятий рік, один і два дизель, сто сімдесят два пробігу, шість триста ціна. Телефон нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят дев'ять двадцять чотири десять. Так, вже буду закінчувати, неможливо працювати, дощик. Так от по салону. Механічна коробка.
Така ібіца. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Б п'ять Passat в седані, дві тисячі перший рік, двохлітровий бензиновий двигун, не битий, не фарбований, є сервісна книга, двісті п'ятдесят оригінального пробігу пишуть, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль і телефон нуль п'ятдесят шістдесят сім сорок дев'ять сто тринадцять. Так, глянемо по колу. Присутній форкоп. Так, легенько заглянемо по салону. Так, якось так. Кого цікавить, телефонуйте.